Бік Боб – енергія життя нон-стоп.
Розсміши смішно. Зроби, щоб комік сміявся. Розсміши смішно. І під столом валявся. Розсміши мене, розсміши мене.
В нашій студії з міста Київ Дика Олександра та Максимчук Альона. Зустрічаємо.
Воу, дівчата!
Привіт!
Я так люблю дівчат, які жартують.
По досвіду дівчата можу сказати, що Леся дуже часто сміється, коли дівчата жартують, так що можете частіше жарти на неї обирати.
Ну, ми дуже надіємося.
Як настрій? Як ви взагалі?
Гарно, гарно.
Не нервуєте?
Та ні, звісно. Вона бреше.
Та ні.
Вона бреше.
Ви не переживайте, все насправді дуже добре.
Будемо намагатися.
Ну що, готові?
Ну так.
Тож прошу.
Олександра, Альона, ці оплески залу для вас, і ми бажаємо вам успіху. Хвилина починається зараз.
Ми як оцет та сода. Окремо не дуже, а разом гасимося.
Цей номер нам дістався з Аліекспреса того року, так що я надію, що до вас він дійде швидше. Кріт копає картоплю. Ми захоплюємося класичною музикою і ліпкою. Обожнюємо глінку. Я вмію імітувати орган.
Слухай, ти ніколи не задумалась, от якщо рашист-песиміст здається у полон, він руки підіймає чи опускає? А колишні президенти Кучма та Ющенка в чергову суботу зібралися обговорити, як їм повезло. Просто, да.
До наступної суботи.
Да, п'ятос. У вагітної гречки відійшли вуглеводи.
Дуже дивні теми ви підбираєте для гумору.
Да, ми такі. Кучма, гречка.
Такий гумор, над яким треба подумати. Дівчата, в мене є пропозиція. Або забрати 2000 гривень, або піти далі і замахнутися на 5000 гривень.
Ні, ефірний час дорого коштує. Давай далі.
Все ви правильно кажете. Поїхали.
У вагітної гречки відійшли вуглеводи.
Ну ти фантазерка.
Так, я навіть під час сексу уявляю когось іншого замість себе.
Угу.
Квіточка розпустилась.
Тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ау! Наступний номер у нас для тих, у кого син став священником, і тепер вони не знають, як його називати, син чи отець. Кошеня, яке не вміє мурчати. Кетя. Кетя.
Цікаво, коли росіяни дивляться «Володар кілець», вони в кінці плачуть.
Чого?
Ну там же орки програють. Охоронець у дитячому садочку.
Марійка, проходь. Наталка, проходь. Юрчик, ти що знов снідав вдома?
Дівчата, добре, добре насправді.
5 тисяч гривень у вас є. Ми з цим вас вітаємо. Якщо ви готові, у вас є ще одна хвилина.
<laughs> Так зразу.
І ми бажаємо вам успіху.
О, дякую. <laughs> Дякую.
Ви готові?
Так.
Знаєте, куди потрапляють грішники ДНР з ДНР після смерті? В ЛНР. Ідеальний магазин для чоловіків.
Дайте.
Тримайте.
Ге.
Мені здається, я схожу з розуму.
Сходи, сходи, ну чого ти? Розвійся.
Угу. Вовк на місяці.
Ау! Ау! Кайфушечки. О, м'ячик. Тинь. Белі.
А наступний номер для тих, хто любить смажені лисички.
Грибочки.
Котлетки. Випадок в Індії. А, ну ти корова.
Ой, дякую.
А я в дитинстві не вчила табличку множення. Мене зараз вночі розбуди, а мені сказати нічого.
А у нас дівчинка-расистка на пішохідному переході.
Твар! Блок текстового гумору. Якщо царівна лівить завагітніє, то вона знесе яйце чи народить?
А кошеня було настільки милим, що сонечко напекло йому на тім'ячко. Дякую.
Дякую, дякую, дякую.
Дівчата, мені здається, що в деяких ваших жартах не вистачало невеличкої паузи для того, щоб зрозуміти, про що ці жарти.
Може.
Наприклад, як про жарт з лисичками смаженими. І поки я намагався зрозуміти, ви сказали ще пару жартів.
Все класно, все дуже позитивно.
Дякую. Дякую.
Продовжуйте в тому ж дусі. Все одно настрій підняли, правда?
Дякую.
Дякую, дівчата, щасливо!
Все сподобалося, все класно, ще прийдемо. Дякуємо.